Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні працюю знов на дворі. Зранку в нас було сонечко, зараз захмарилося, можливо, навіть збереться якийсь дощ. Я трішки попрацювала, а тепер хочу посадити отакі ось є в мене горщики, красолю. Ото в мене є відео, де я садила отакий яєчний лоток карликову, отаку настурцію. І чекала, чекала, думаю, ну я гляну, щось не сходить вона. Думаю, гляну, чи вона взагалі там те насіння живе, чи ні. Роз, так розгорнула землю, достала насінинку, покільчена насінинка, я в два лоточки садила. Помаранчеву і жовту. То живе там насіннячко, не знаю, чи все, ну, по крайній мірі, там, де я виколупала те насіння, то там воно покільчене, так що має зійти. А це Наташа купила мені отакі, дві такі однакові ось. Це суміш. Це вже то карликова, а це витка. Люблю я витку. Раніше дуже часто в такі горщики садила, і отут, ось в мене тут припічки такі під цим навісом. Я любила ставляти їх, і вони так звисали гарно, красиво було літом. Ну, якось ці роки і настрій не той, і не дуже руки стоять до цього. Ну, цього року вирішила все-таки посадити. Так що буду, а це ось оранжевий імператор, отака. Також вона написано витке, витке стебло, і ця витка, і ця. То буду по кілька насінин, одну таку, одну таку, щоб була така різна суміш. По дві насінини, подивлюсь по дві, можливо, навіть по три. У шість підготувала шість таких горщиків. Це горщики такі ось, бачите, цікаві вони. Колись чоловік в мене працював на одній фірмі, і вони у, так сказати, небідних людей, ця фірма займалася в дворах оцим всім облаштуванням, озелененням, там квіти садили, кущі. Чоловік у мене був механіком, техніку обслуговував. Але привозили туди їм оці квіти, кущі, вони вже були посаджені в такі різні корзини, в отакі ці вазонники, чи як його назвати, горщики. Тут ось якась роза намальована. Я не знаю, чи це були тут рози, троянди були, чи, ну, не знаю.
Вони їх витягували, висаджували, а це викидали. Ну, чоловік знає, що я люблю таке з чим же ж займатися, то взяв мені десять чи, можливо, більше, там їх, як десяток отаких горщиків, і вони мені тепер служать. Так що буду садити, потім посажу, накрию такими кульочками, з дирочки пороблю і поставлю в віранді десь коло батареї, там, заберу хату, бо на дворі ще вночі холодно. І буду чекати, щоб посходило, а потім вже буду любуватися красою, надію, що воно зацвіте, і просто буду, дуже любила раніше садити. Дивлюсь зараз, яке тут насіння, скільки тут його штук. Так, сім штучок, таке насіннячко. Буду так у різних кінці кидати. Взагалі написано, що воно сіється четвертий-п'ятий місяць. Ну, я ж рахую вже майже четвертий кінець третього, так що я сію, тим, тим більше, що я в хату його ще заберу. Так що буду садити. Вже не замочую, гарно поллю і накрию, щоб воно не висохало. Я думаю, що буде спочатку кину це, я взяла суміш, то кину суміш, а потім кину ще ту оранжевого імператора цього кину. Так що тут також сім насінин, то це фактично мені, в мене шість горщиків, то якраз по насінині буде. Що залишиться, висаджу на клумбу. Також буде красиво, воно постелиться. А можливо, там у мене оті е, колеса, ті такі вази, наче на клумбі там є, то, можливо, туди посаджу, кудись пристрою. Така робота. Є таке насіння якесь темне, ненадійне, воно мені так виглядає, не знаю. То ще попідсаджую із суміші ще по одній насінині на всякий випадок, тому що таке якесь воно, не знаю, чи воно зійде, чи ні. На всякий випадок ще добавлю. Нехай буде. Десь бачила тут ще.
Не дуже, якесь одне біле, ось таке гарне, біленьке, а то прямо чорне, не знаю, чи то воно буде щось з нього, чи не буде. Так що сажу по три, там буде видно. Якщо зійде все, то легенько викопаю і десь пересажу потім на клумбу. Мені хочеться, щоб одна, то наче буде, мені здається, маловато тут. А так буде гарно виглядати. Зараз полью гарно і прийму, і нехай росте. Сходить, вірніше, поки що, а там тоді, дасть Бог, і зацвіте. Зняла з горища такі мисочки і буду ставити вазонники у мисочки, щоб там багато дирочок є на дні. Вода буде витікати, то так буде в мене ось так поставлю і все. І вони будуть собі, буде так добре. І на дворі так само будуть вони стояти, і в хаті. Зараз позаношу в хату і буду чекати сходу. Гарний сьогодні день. Прийшла в тепличку, буду поливати помідорчики свої. Вчора не поливала, а сьогодні буду поливати, бо сонячно. І земля підсихає, так що потрібно полити. Гарний день. Якби тільки не ревіла ця тривога. У мене тут і редючка вже сходить. Вон, рядочки, бачите, зеленіє. Капусти поки що не видно. Там далі то капуста, то капусти поки немає. Полила редьку, нехай росте. <clears throat> Полила помідорчики. Є деякі полягали, але думаю, що вони десь корінчик, видно, трішки менший, хужий, то ті лягають, а так то стоять усі. Гарненько, нехай ростуть. Поки що. Там воно в кінці зробила таку конструкцію. Не знаю, це поки що так приміряюся, щоб перець поставити. Пол, таку поличку зробила. Думаю, чи таку, чи, можливо, вищу. Хотіла на перетинки оці, що збоку, на такі покласти з цієї сторони, з цієї, але думаю, якщо буде вітер, то почне трішки гойдає теплицею, то ще завалиться щось або Скине мені той перець, поперекидається, так що поки що залишаю так. Я ще перець поки що не буду виносити, так приміряла, а потім буде видно. Тут ось пройшла полуничку свою, процюкала, там цибулька, кущівка, вон, вона зверху тут трішки присохше, але вона відійде і буде там на суп щупати її. Я завжди так з осені сажу, вона потім весною відходить і так пройшла. У мене тут полунички, латочка, там далі полуничка. Я, в мене такий принцип, куди росте, туди, там нехай і росте. Он там туди поросла, а то залишила ромашку. Там поки що нічого не полю, бо може ж будемо розбирати цю тепличку, то все рівно там буде ходитися, і травичку ту, мабуть, залишу там. <clears throat> Де росте полуниця в мене в дворі і ростуть квіточки, нехай так залишаються. Там, значить, не буде рости бур'ян. Так що тут ось трішки, там за садком трішки, а ромашку залишаю, бо була в дітей нагідки і ромашка. Я сушила, а тепер там вони хочуть газон засіяти, то думаю, десь у себе. Ну я не знаю, що, чи це так, яка це ромашка, чи це просто романок той, чи така звичайна лікарська ромашка. Поки що залишаю, подивлюся. Ще потім пройду он в ожині, зворушу землю. Тут пройшла ось також, зворушила землю. Також тут це, полуниця трішки є. Також залишаю, де нехай собі росте. Якась ягодка там буде, зате бур'ян не буде рости. А тут ось в саду, то пройшла, також зворушила землю і підсіяла травичку. Тому що тут уже нічого такого не росте. Нехай заростає собі травою, газоном і все. Поки що так. <clears throat> Обіцяли дощ, та й немає дощу. Вчора було сонечко і сьогодні сонечко. Гарний день. Побілити дерева потрібно буде. Думала, вже нехай пройдуть дощі, а потім буду білити. Подивимося, ще до кінця цього тижня обіцяють, що буде дощ. Ну, не знаю. Сьогодні поки не передбачається так. Можливо, буде.
Сьогодні посадила квіточки, в тепличці полила, пройшла по двору, там підганяла роботу. Прищепили сьогодні ось на абрикосу персик і там на сливу. Не знаю, можливо, вже й пізно, але чоловік цей, що прищіплює, хворів, а це прийшов, ну вже прищепили, надіюсь, що приймуться. А на абрикосі ось брунячки вже бачите, які. Скоро будуть, буде абрикоска цвісти. Не знаю, чи будуть абрикоси, але цвіт буде. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.